Друзі, на сьогоднішній день в світі карпфішингу дуже багато таких речей, як сумки для транспортування та перевезення речей, наприклад, вудилищ, котушок. Також є багато ємностей для транспортування і збереження різних дрібничок, називають їх ще так, як, наприклад, термінальні снасті, це вертлюжки, гачки там і таке інше. Звісно ж, у торгової марки Carp Pro також є ці всі речі, їх багато. Але сьогодні я хотів би вам представити до вашої уваги новинку дві тисячі двадцять третього року. Це коробка від торгової марки Carp Pro Tackle Box із шістьма маленькими коробочками. Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і це рубрика «Файний огляд». Мене звати Ігор Чернов і зараз я вам більш детально покажу, що це за коробка. Ось ця коробка біля мене. Вона виглядає таким чином. Розмір її триста шістдесят п'ять міліметрів на триста один міліметр. Коробка виготовлена з міцного пластику, якісного пластику. Низ коробки має темно такий зелений колір, такий наш короповий, і прозору кришку. В чому фішка прозорої кришки? Як на мене, це дуже класно, коли ти зразу, не відкриваючи саму коробку, можеш бачити, де в тебе все, що знаходиться. Кришка коробки має лінійку в сантиметрах і в дюймах. В сантиметрах довжина складає від нуля до тридцяти одного сантиметра, а в дюймах від нуля до дванадцяти інчів. Це також, я рахую, дуже корисною такою річчю для коробок. Завжди можна відміряти якийсь відрізок поводкового матеріалу, або якщо ви хочете зробити одної довжини свої поводки, то це зробити з лінійками набагато простіше. Коробка має дуже надійні та міцні застібки, які відкриваються дуже легко і також дуже легко закриваються. Все фіксується надійно, кришка сама прилягає дуже, так, так сказати, плотно, і у вас не буде ніякого там лишнього там шуму, звуку, все надійно, нічого не висипеться, не розсипеться. Відкриваючи коробку, ми можемо побачити всередині шість прозорих, до речі, коробок. Сама коробка прозора, але дно зроблене в матовому такому виконанні, а кришка у прозорому. Тобто, не відкриваючи знову ж таки Одну із цих коробочок ви можете бачити, що у вас там знаходиться. Як я вже сказав, шість коробок, всі вони мають різну кількість відділень. Це від одного відділення до восьми. Наприклад, ось коробка, де нема ніяких перегородок. Тобто сюди ми можемо покласти якісь стопорки, які йдуть зразу у формі, не обрізані. От, термозбіжні трубки, ну, такий товарчик, якісь пінки можемо довгі класти, навіть гачки пару пачечок, якщо е, вони невеличкі, е, упаковки сюди е, дуже добре поміщаються. Тобто одне відділення, далі два відділення. Якщо у вас там є різні там термозбіжні, наприклад, трубки, але різного кольору, наприклад, там темно-зелена, оливкова і, наприклад, прозора. Будь ласка, ви можете розділити, щоб вони не перемішались і ви змогли зразу дістати той колір, який вам потрібен. Ну, це на прикладі термозбіжних трубок, але ви ж розумієте, що це не, не значить, що ви не можете покласти щось сюди інше. Ось коробочка на три відділення. Вони отакі йдуть поперечні. Далі коробочка йде на чотири відділення, тобто для більш таких дрібних речей. Наприклад, от в такі, от, там, де, на, на, там, де чотири відсіки, ну, я зазвичай в такі коробочки кладу якісь безпечні кліпси, вони якраз такого розміру, конуси ці всі для кліпси, ну, тобто такі речі, як, скажімо так, для ковзаючого і оснастки, ну, такі там стакани такого розміру, тобто дуже добре сюди поміщаються. Це було на чотири, потім іде коробочка на шість відділень, це ще менші можуть бути якісь там речі, наприклад, там вертлюжки, там кілечки якісь там, отаке все інше. І коробочка на вісім відділень, в яку також ви можете е, помістити там і гачки, і якісь буферні бусинки, е, якісь стопорні бусинки, наприклад, для гелікоптера. Потім також сюди можуть поміститися дуже здорово всі вертлюжки, вам не треба їх е, шукати по іншим там відділенням. От в такій коробочці, де багато відсіків, е, я зазвичай кладу, е, зберігаю вертлюжки різного розміру або різної конструкції. Наприклад, звичайний вертлюжок, потім вертлюжок там бистроз'ємний оцей з такий quick change. Тут же поряд у відсік я можу покласти, наприклад, вертлюжок також швидкоз'ємний, але з допоміжним кілечком. Ну і так далі. Тобто, в принципі, на ваш розсуд, дрібнички різної у короповій ловлі ви знаєте, дуже багато, і всі вони потребують якогось збереження, транспортування, і щоб воно не перемішалося, щоб воно не переплуталось, щоб ви е, могли комфортно і швидко на рибалки, на сесії, на змаганнях знайти ту е, чи іншу потрібну вам річ. Сама коробка базова має сім незмінних відсіків, відділень, скажімо так, вірніше, три великих перегородки, для того, щоб ви змогли змінити, наприклад, в центральній частині, не наприклад, а саме в, част... в центральній частині під свої потреби. Чи то дві перегородочки поставити, а може і навіть і три. Тобто це вже залежить від того, що ви там будете зберігати. Потім йдуть в комплекті чотири маленьких перегородки, ось вони, які регулюють кількість відсіків і їх розміри у передніх бокових двох відсіках. Наприклад, ось сюди ми можемо поставити. Дуже добре фіксуються. Кожна перегородка має отакі рельєфні полоски, які дуже потрібні для того, щоб була можливість, не то що можливість, а було легше їх витягати, щоб пальці не, не ковзались, і ви змогли достати, дістати зразу перегородку ту, яку вам потрібно. І також можемо, наприклад, сюди. Коробка розміру такого, що сюди помістяться абсолютно всі речі, необхідні для коропової рибалки. Навіть сюди можна помістити такі речі, як маркер. Вони мають довші розміри, і не потрібно вам буде возити якусь іншу, шукати коробку, де перевозити маркера, там ці всі стабілізатори можуть ламатися і так далі. Тут вони будуть надійно захищені, коробка жорстка, тому все буде надійно. Також можна сюди вставляти різні там поводочні матеріали, інструменти і таке інше. Тобто коробка повністю перекриває потреби карпфішера. Також ця коробка перекриває потреби і метод фідера, і звичайного фідеру сюди можна повикладати різні годівниці, і також навіть поплавчану ловлю. У великому відсіку дуже добре будуть розміщуватися мотовильця із поплавочними оснастками. Тобто ця коробка повністю перекриває риболовні, так сказати, риболовні потреби і знайде своїх власників, які будуть користуватися із задоволенням. Тому, якщо вам сподобався даний варіант коробок, вірніше, скажімо так, набір коробок, Ви знаєте, де купити. Хто не знає, це наші роздрібні магазини, а також наш інтернет-магазин, де ви можете її придбати. Якщо сподобався огляд, ставте лайк, підписуйтесь. Хто ще цього не зробив, підпишіться обов'язково. І, до речі, не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові товари, нові огляди на них. Коментуйте. І всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!